Всім привіт! Весна перевалила за середину і крокує до літа. Квітує все. Таке враження, що простіше назвати ті рослини, що не квітують, аніж ті, які вже розпустили свої квіти. Ну хіба не краса? А тим часом на нашій жовтій смородині працюють і осмії, і бджоли, і джмелі бок о бік. Стінні осмії, яких я вам показувала, вже давно облаштовують житла. З них тепер беруть приклад і корнута, і руфа. Це не може мене не радувати. Буде у нас тепер багато і рудих осмій, і рогатих. Ось одна понесла пилок на брюшці. Так вони будуть годувати своїх личинок. Но головні зміни у нас не у бджіл, а у нутрій. По-перше, нутрята підросли буквально вдвічі, а по-друге, вони практично не бояться людей. Це величезний плюс, який полегшує догляд за ними. А про спостереження я вже не кажу. А ось під ногами подивіться, моя стара знайома. До речі, мені минулого року пощастило зняти брачні ігри цих тварин. Я впевнена, що дуже небагато людей бачили цю подію вживу. Тому, кому цікаво, я залишу посилання під цим роликом на відео з брачними іграми цих прудких ящірок. Я сама не сподівалася таке побачити ніколи.
А ми продовжуємо отримувати задоволення від спостережень за нашими вільними нутріями. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.